Важливою частиною моєї регіональної роботи є зустрічі з родинами військовополонених і зниклих безвісти.
Верніть мені мою дитину, я його поховаю так, як треба.
На цьому тижні ми провели дві такі зустрічі, а саме в Івано-Франківську та в Мукачеві. Загалом у цих зустрічах взяло участь більше ніж півтори тисячі осіб. Я звітував рідним і близьким, що держава Україна робить задля того, щоб повернути наших героїв-героїнь з російського полону. Проблема в тому, що, на жаль, це я публічно можу сказати і неодноразово казав, жодних пояснень ніколи російська сторона нам не надає. Будь ласка, не давайте персональні дані своїх рідних і близьких незрозумілим посередникам, бо, як правило, виявляється, що це просто шахраї, які хочуть заробити на вашому горі. Звертайтесь виключно до Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими та Офісу омбудсмана України.